Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. А, це відео буде з Болгарії. А, чому ми взагалі вирішили сюди поїхати? По-перше, тому що я на відпочинку з батьками, і нам треба було щось максимально, а, знаєте, таке наближене <laughs> до України, щоб не їхати дуже довго, е, тому що батькам, звичайно, у дорозі, м, важче, так, ніж мені. Тому ми вирішили спробувати приїхати сюди, взагалі подивитись. А плюс зараз ще страшенна така спека, і у дорозі взагалі прям, ну, дуже важко. Тому ми вирішили, а, потестувати <laughs> Болгарію. А, ми зняли житло у Варні, ми ще туди не заселились, тому, а, я покажу вам наш рум-тур трошки пізніше. А, квартира у Варні, а ми зараз приїхали на пляж Золоті Піски. А, по-перше, що хочу сказати, що тут справді дуже, е, дорого саме на цьому пляжі, тому що, м, по-перше, якщо ви на машині, її дуже важко тут припаркувати. Є платні парковки, але вони прям дорогі. Десь година виходить, е, десь там сто десять — сто двадцять гривень. А, причому ціна написана одна, а, знаєте, на цій парковці, а вони кажуть зовсім іншу. Ну, я так розумію, що тут ще є ось такий от, е, знаєте, совковий підхід, що якщо турист, то треба його прям розкрутити по повній. А, на пляжі ми, е, не орендували сьогодні шезлонги, тому що ми скоро поїдемо заселятись у квартиру. А ми приїхали просто подивитись, а, зі своїми простирадлами, так, е, спеціальними для пляжу, тому ми поки не орендували. А, але я хочу сказати, що насправді дуже дорого. Тому що от я зараз навіть дивлюсь на табличку, потім вам засніму, щоб ви ще побачили назву пляжу і які ціни. Коротше, ціни дванадцять, е, левів, е, за е, парасольку, дванадцять левів за шезлонг. І тобто вам треба отак скомбінувати. Якщо ви хочете стандартний набір, а, парасольку і два шезлонги, то вам треба буде заплатити, е, тридцять шість лев. Це я рахувала десь дев'ятсот гривень. Ну, як на мене, для Болгарії це дорого. Але я так розумію, що це найдорожчий пляж, і ми ще протестуємо пляжі, які ближче до Варни. І там наче має бути дешевше. Але будемо дивитись, а, поки що у нас є, е, три години часу, ми сплатили паркування на чотири години. І поснімаю вам взагалі пляж. Е, зараз ще додам відео з цінами на ліжаки, на шезлонги. І, звичайно, додам, а, відео моря.
Друзі, ну і як обіцяла, додаю більше відео з цього пляжу. Знову таки скажу, пляж і море тут вони досить непогані. Але все враження справді зіпсувала парковка, тому що тут це дуже важко. І взагалі тут я відчула такий підхід, де хочуть з тебе, знаєте, взяти якомога більше грошей, і мені такий підхід дуже не подобається. Тому далі у цьому відео я вам покажу а, набагато кращий пляж, і це буде справді гарна альтернатива такому розпіареному місцю, і тому мені там сподобалось набагато більше. А, все це буде далі у відео, а поки що давайте просто покажу вам для розуміння, як виглядають ці золоті піски, тому що все одно море тут дуже навіть непогане, а пісок справді а, має такий золотистий колір.
Так, ну що, а тепер показую вам румтурчик. Тут у нас, а, перша така спільна кімната. Вона така кімната-студія з кухнею. Тут багато всього для кухні, коротше, дуже класно. Є різні тарілочки, коротше, тут все є. А, шкода, немає кавоварки, але нічого. Тут вже <laughs> батьки трошки розклались, тому вже не ідеальний рум-тур, але тим не менш. Тут у нас ванна.
От така тут душ. Це я така вже <laughs> трошки втомлена після пляжу. А, так у нас виглядає спальня. І всюди так, так класно, що панорамні вікна, що такий класний краєвид. Ось. Коротше, мені дуже навіть подобається. І ціна за ці апартаменти, так, тут ще, тут ще дзеркало. Також вони залишили <laughs> нам всі ці штуки для прибирання. Є праска, є фен. Фен, звичайно, у мене свій, але тим не менш. Коротше, ціна за ці апартаменти п'ять, ну, коротше, з неділі по п'ятницю. У п'ятницю ми маємо виїхати, і ціна тут у нас шістнадцять тисяч. Тобто дуже бюджетно і при цьому, ну, ви, ви бачите, що умови класні. Ось, єдине, що е, до моря не близько, але тим не менше це новий комплекс. Я до цього бронювала іншу квартиру, вона була близько до моря, але вирішила перебронювати, щоб були гарніші умови. Тому що мені, наприклад, це важливіше, щоб квартира була гарна, а не її місцезнаходження. Тому що ми все одно на машині будемо їздити на пляж, тому якби так це не дуже зараз для нас важливо. А зараз будемо збиратись і вже йти шукати якийсь гарний ресторан на вечір, і буду вже там вам знімати. Так, і ось такий у нас тут краєвид з нашої квартири. Круто, що є такі місця для паркінгу криті, щоб машина не нагрівалась. Дитячий майданчик, така зелена зона також. Ну, коротше, дуже непогані такі апартаменти і за нормальну вартість.
Друзі, а тепер давайте трошки поговоримо взагалі про Варну. У цьому містечку ми зупинились, і я одразу хочу сказати, що воно дуже хаотичне, і тут насправді трошки багато машин, мало парковок, і це справляє таке <laughs> незабутнє у лапках враження. І через це нам, якщо чесно, в перший вечір тут не дуже сподобалось.
Не дуже є багато місця, де можна погуляти. Так, є тут дуже непоганий парк, який ми знайшли трохи пізніше, але сам центр, якщо чесно, відверто мене не вразив. Так як це був наш перший вечір, я не дуже багато знімала, але ми пішли у ресторан Бурата і заплатили ми десь дві тисячі гривень. Їли ми дуже багато всього, морепродукти, тому чек на людину, якщо ви хочете смачно поїсти, буде десь, я думаю, сімсот-вісімсот гривень на людину. Тому цей заклад дуже навіть непоганий, і в порівнянні з іншими закладами ціни тут досить навіть демократичні, якщо ми розмовляємо про морепродукти та якісь такі цікаві страви. Тому заклад цей можу однозначно радити.
Так, ділюся місцем з класною кавою. Це містечко має назву Святий Константин та Єлена. Олена, <laughs> якщо перекладати. Ось, ем, дуже класно, тут стильно, також є така стильна, ем, ну, такий літній майданчик, можна тут посидіти, навпроти є ресторан. Коротше, дуже навіть симпатично. Кава десь сто гривень, якщо перекладати. Коротше, якось так, як завжди, трошки дорого, але справді містечко дуже таке прикольне. Також, друзі, до речі, що мене дуже порадувало саме у цій е, свят... Святому Константині та Олені, е, що тут можна нормально оплатити за парковку, тому що вчора ми е, на цих золотих пісках дуже довго е, шукали, як сплатити, а тут саме є е, місця, де можна відсканувати ку ар-код і просто сплатити Apple Pay.
А, коротше, я вже бачу, що тут набагато більше цивілізації, вже класна кав'ярня є. А, тобто це дуже зручно. До речі, ніколи не залишайте тут машини без парковки або без сплаченого паркомісця по Q ар. Тому що прямо при нас е, на колесо людині одягали о- оцю залізну штуку, а, і потім ви маєте розшукувати цю людину, яка її може зняти, сплатити штраф. Е, Коротше, звичайно, це буде набагато більше проблем, і це буде, ну, незручно <laughs> явно. Тому обов'язково треба сплачувати за парковку і бути спокійним, що з машиною все буде добре. А ціна парковки два лева одна година, тобто це десь, е, сорок шість гривень. Я сплатила три години. Поки що, якщо що, то потім просто доплачу, е, через сайт. Коротше, дуже зручно і вже більш цивілізовано. Тому я більше раджу саме це містечко для відпочинку.
Ну а тепер хочу показати вам цю альтернативу золотим піскам. Це містечко Святого Константина і Олени. Мені це містечко дуже сильно сподобалось, тому що воно справді таке, знаєте, курортне, але тут немає оцього туристичного такого напливу, тому тут не дуже багато людей, є гарні парковки. Також тут є пречудовий готель Вілла Чінка. Сюди ви можете прийти і просто погуляти територію, а вона дуже гарна. Також сюди можна приїхати просто в басейн або в ресторан до них у готель. І справді тут все дуже естетично і гарно, тому я б радила вам їхати саме сюди. Пляж, як ви бачите, тут також просто чудовий, водичка просто нереальна і такий самий пісок, <laughs> як на цих знаменитих золотих пісках. Тому туди я би точно не радила їхати, а зупинитись у такому якомусь маленькому містечку, ось це буде просто ідеальний вибір.
Так, ну що, друзі, я насправді приємно здивована, бо вчора я вже так, <laughs> чесно, е, почала нервувати, що тут, е, ну, взагалі якось так дивно все. А от сьогодні ми вже приїхали у це містечко Святого Константина та Олени, і тут, блін, ну, набагато краще. Тут є, е, класний готель, біля нього парк такий, знаєте, е, дуже нагадує реально наш Крим, а, просто нереально, дуже схоже. Тут, е, гарні пляжі, класне море насправді. І Круто, що на пляжах є, е, зона з шезлонгами і є, е, така безкоштовна зона, так, де можна приходити там, е, зі своїми <laughs> навіть шезлонгами, тому що ми взяли і крісло для пляжу, і, е, парасольку. Коротше, дуже для такого, знаєте, сімейного відпочинку супер. Звичайно, тут не люкс відпочинок, як там десь на курортах Греції, але, е, от саме це містечко, воно, якщо ви звикли до чогось більш європейського, то вам точно краще сюди. Тому що все інше може <laughs> реально трошки шокувати, бо вчора ми, от, наприклад, гуляли в Варні, і, блін, там, чесно, якийсь треш. А, ми навіть не могли визвати таксі, бо вони всі, у них є наліпка, що вони там можна оплатити картою, ти питаєш у водія, він каже, ні, не можна. І ти такий, блін, ну серйозно, ви ж типу Європа, <laughs> яка не яка. Але а, от саме тут прямо мені зайшло, тому якщо ви дивились мої попередні відео, ви знаєте, що я дуже багато подорожую, мені вже хочеться щось таке гарне. І от саме це містечко мені прям зайшло, сьогодні я задоволена. І, до речі, і на пляжі є, м, ці fitting rooms, так, <laughs> місця, де ви можете перевдягтись. Вчора на Золотих Пісках цього навіть не було. І якось це дуже дивно, що є шезлонги, є вся ця платна інфраструктура, а, блін, таких елементарних речей просто не було. Тому о, додаю цей пляж у список рекомендацій у Болгарії. А, так, друзі, а так виглядає е, платна зона пляжу тут. Є ось такі от шезлонги, і знову ж таки дуже дивно, що за все треба платити окремо, тобто один шезлонг десять левів і парасолька також десять. Тобто, якщо хочете комплект, то треба платити тридцять. Ну, може, вони думають, що так е, звучить <laughs> дешевше, ніж на інших курортах. А, якщо переводити на гривню, це шістсот дев'яносто гривень, і це вже дешевше, ніж на Золотому березі, е, точніше на Золотих Пісках, тому що там це десь дев'ятсот. І взагалі тут, е, і самі ліжаки набагато краще, тому що там вони були звичайні пластикові, а тут вони більш-менш такі стильні.
Так, друзі, а ось і сама система оплати за парковку. Ось тут є така табличка, і ви можете просто відсканувати цей кю ар, написати номер машини і а, заплатити Apple Pay. Коротше, дуже зручно, тому що якщо вам а, ставлять оці а, залізні штуки на колесо, то ви вже а, платите двадцять левів, а, щоб їх зняли, і ще весь час парковки. Тобто вони ще а, все одно знімуть з вас плату за парковку. Тому це може бути дуже дорого, тому краще одразу сплатити. Коротше, думали ми поїхати погуляти, <laughs> а тут ось така погода. Але гляньте, як гарно просто. Таке гарне небо і така димка попереду, дуже прикольно. Зараз, коротше, трошки освіжимося, бо дуже жарко було, і зараз якраз температура спаде і буде потім просто ідеально. Так, друзі, добрий ранок. У нас вже наступний день. Я у тій самій кав'ярні. На цей відпочинок ми вирішили без експериментів, тому що нам вже тут сподобалось і не хочеться, знаєте, щось шукати інше, бо може бути розчарування, як у перший день. Тому от знайшли тут, і тут вже гарно, і вирішили, що тут і будемо.
Зараз вип'ю кави. Поки всі відпочивають на пляжі, я трошки працюю, але що робити треба, я не брала відпустку, <laughs> як завжди. Ось, тому трошки попрацюю і піду вже до них на пляж. Кав'ярня класна, тут дуже комфортно. Взагалі вся ця будівля, вона має назву Приморський, і тут прям дуже комфортно. Класно, що ти можеш так посидіти, тут навкруги так гарно. Коротше, мені тут дуже навіть е, подобається. Якось так. Зараз буду допрацьовувати і бігти вже на пляж.
Друзі, ще трошки хочу вам показати цей курортний комплекс Святого Константина та Олени. І взагалі ще трошки хочу розповісти про його історію. А до цього це узбережжя населяли греки. І взагалі вся ця місцевість була колонією Візантійської імперії та носила назву Одесос. Вона, до речі, була дуже відома своїми мінеральними джерелами і була місцем для відпочинку аристократії. Також у цьому курортному містечку функціонують два басейни з горячою мінеральною водою, і вони працюють навіть цілодобово. Точніше, один з них працює цілодобово. Ми, звичайно, туди не дійшли, тому що все ж це літо і більш цікаво було відпочивати на морі, але якщо ви будете тут, наприклад, взимку, то я вважаю, що це дуже навіть цікавий experience. Звичайно, пропоную вам трошки насолодитися кадрами і подивитись, як гарно у цьому містечку.
I play pretend and dance in the rain the way we did. I listen to the songs you love alone now, and oh, this is hell, isn't it? But if I knew what I do now, yeah, I go back to where we at and stay without you. I play pretend and dance in the rain the way we did. I listen to the songs you love alone now, and oh, this is hell, isn't it? But if I knew what I do now, yeah, I go back to where we at and stay without you.
This is hell, isn't it?
Так, ну що, друзі, а зараз а, поїдемо трошки погуляємо по центру, бо взагалі майже не гуляли, і трошки вам взагалі хочу поснімати та показати центр Варни. А тепер, друзі, час показати вам нашу прогулянку по Варні і взагалі трошки розповісти про це місто. Воно є третім за чисельністю населення і розташовано воно в східній Болгарії на березі Чорного моря. Також Варна є дуже відомим портовим містом. Також Варна є важливим промисловим центром. І що я хочу взагалі сказати про Варну, через те, що це портове місто, тут, як завжди, є такий притаманний таким а, містам хаос, тому, якщо чесно, нам більше сподобались маленькі містечка поруч. І я взагалі вважаю, що гарним рішенням буде зупинитись все ж десь у маленькому містечку, і якщо вам захочеться погуляти в Варні, то краще сюди просто приїхати. І, звичайно, щоб довго не розповідати, я хочу вам запропонувати трошки подивитись, як виглядає Варна, та подивитись на зняті мною кадри. Так, друзі, ну що, у нас вже останній вечір, як ви зрозуміли. Сьогодні у моєї мами день народження, тому ми, тому ми трошки повідмічали, посиділи спочатку у традиційному такому закладі. Не сказати, що нам там супер сподобалося. Зараз приїхали попити кави, і я хочу вам порекомендувати цю кав'ярню. Я відмічу назву і трошки вам додам кадрів з цього місця.
На цьому, друзі, я буду вже завершувати це відео. Я дуже вдячна, що ви переглянули його до кінця. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось і ви будете залишати мені лайки та коментарі, а також підписуватись на мій канал, бо мене це дуже мотивує знімати вам далі, їхати у нові подорожі. І я завжди відповідаю на кожен коментар з великим задоволенням. Я дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі у моїх нових відео.